Послання через фільм The Island My Name is Lincoln Steve Jablonsky. Для тих, хто прокидається. Ти не тіло, ти не функція, ти не номер у системі. Ти — Душа. І цей фільм не фантастика. Це дзеркало, це крик з твоєї глибини. У світі, де тобі кажуть, ким бути, де твоє тіло — ресурс, а пам'ять стирається, залишається лише одне питання: а хто я насправді? The Island нагадує: пробудження починається, коли з'являється сумнів. Коли щось всередині шепоче: це не моє життя. Це пам'ять твого духу, який знає свободу. Цей фільм — ініціація для майстра світла. Твоя ідентичність не визначається зовнішнім. Твоя сила в згадуванні. І ця музика My Name is Lincoln – це гімн душі, яка виривається з обмежень та пригадує: Я — світло, я — свобода, я — життя.